Марина Іващук, Тарас Шевченко, "Сон". У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той тишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолить ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А браття мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, каже: може, так і треба? Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає, шкода, браті, схаменіться! Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно? Жалкуєте, їй-бо не чую. Я свою п'ю, а не кров людськую.
Тарас Шевченко, іду я тихою ходою. Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе диво виринають, із хмарки тихо виступають, обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках, у піжмурки в яру гуляють, а долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває.
А онде, онде, за Дніпром, на пригорі, ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть похиленим хрестом. Давно стоїть і виглядає запорожця з лугу.
Тарас Шевченко. Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, сій ти над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, і над самою водою верба похилилась.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, ліс широкий, мав не зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан з сопілкою сяде на могилі, подивиться сірці. Кругом ніби ріни. Вона, як сирота, на чужині гине.
Тарас Шевченко, дивлюсь, аж світає. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темній гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І усе то те, уся країна повита красою, зеленіє вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не зруйнує.
Тарас Григорович Шевченко. Із золотої дорогої. Із золотої дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі. Одно однісіньке під тином сидить собі в старій ріднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа. Що він не знатиме, де дітись на сім широкім, вольнім світі, і піде в найми. І колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.
Тарас Григорович Шевченко. Село. Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденої збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Григорович Шевченко. Думи мої, думи. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову.
Тарас Шевченко. Чого мені тяжко? Чого мені тяжко? Чого мені нудно? Чого серце плаче, ридає, кричить, мов дитя голодне? Серце моє трудне, чого ти бажаєш? Що в тебе болить? Чи пити, чи їсти, чи спатоньки хочеш? Засни, моє серце, навіки засни, не вкрите, розбите, а люд навісний нехай скаженіє. Закрий, серце, очі.